Вітаю вас, Євгенія. Дуже приємно, що ви з нами сьогодні на Забороні. У нас аудиторія дуже цікавиться темами, які стосуються екології. Для них це реально важлива історія. Та? Ми постійно розповідаємо про те, в якому стані знаходиться екологія в різних, да, варіантах в нашій країні і поза межами країни. Тому ви, як людина, яка дуже багато всього знає про те, що відбувається у нас в країні з екологією, особливо з точки зору відходів, то розкажіть, будь ласка, в якому зараз стані знаходиться наша країна от під час війни? Бо ще до війни ми розуміли, що з відходами дуже багато проблем, да? І було багато невирішених питань. І вона, напевно, тільки погіршила стан. От розкажіть, яка ситуація зараз?
До війни наша країна готувалася до прийняття євроінтеграційного закону про відходи 2207-1-д. І наша організація не очікувала, що ним почнуть займатися під час війни. Це відбувалося надто швидко, ми не змогли вплинути на думку законотворців і попередити їх про певні ризики, тому на сьогодні ми маємо закон, який є аніскільки не євроінтеграційним, тому що за вимогами, да, угоди про асоціацію з ЄС ми мали прийняти цей закон, в якому будуть імплементовані, не апроксимовані, а саме імплементовані три важливі директиви. Так ось законотворці пішли шляхом не імплементувати ці директиви в законі, і насправді ми сьогодні отримали майже той самий закон 98-го року, який цементує монополію, ніяк не відкриває можливості роздільного збору через систему розширеної відповідальності виробника. Додалися в нас відходи руйнації, да, і це питання поки що не вирішується, тому що закон вступить в силу тільки через рік. Але просто зараз будівельні відходи могли б бути розібрані зусиллями підприємців, які мають таку практику, але для того, щоб переробити ці відходи, має долучитися місцева влада і теж провести певні маніпуляції з цими будівельними відходами, як то привести туди ДСНС і саперів, да, які точно пересвідчаться в тому, що всередині немає вибухових предметів. ДСНС також має вилучити коштовності, можливо, залишки залишки тіл, також мають прийти комунальники, да, це муніципальні компанії, які відберуть звідти меблі, техніку, текстиль і залишивши підприємців лише оцей от бетон, цеглину, яку вони готові розібрати, ну, безкоштовно майже, тобто тільки за паливо. Але чомусь в населених пунктах немає такої проактивної позиції. Вже чую, як міністр просить кошти в урядів інших країн, щоб подолати цю проблему. Очільник Київської області теж анонсує прихід інвестора ізраїльського. Хотіла запитати, а взагалі, який в нас план? Да, ми будемо залучати український бізнес, який може працювати з цим, чи ми будемо шукати іноземні компанії і ігнорувати власний український бізнес?
Ми з командою доволі часто подорожуємо сходом і буваємо на півдні країни, там, де якраз, ну, відбувається руйнація. Да? І там насправді доволі швидко працюють і ДСНСники, і комунальники, тобто вони приїжджають, ну, буквально там в той же день чи на наступний, розбирають ці завали, наскільки це можливо. Да? В якому моменті, да, має відбутися те, про що ви кажете? Тобто, як от буквально цей процес виглядає?
Да, насправді в нас дуже мало є зворотнього зв'язку, тобто поки що це можливість достукатися до певних особистостей через соцмережі, щоб почати діалог, але вже до мене доходить інформація про те, що або не на часі, тобто посадовцям або не хочеться це питання вирішувати, а друга гіпотеза – треба показувати нашим гостям за кордону, що взагалі страшного відбувається в Україні. Якщо все буде прибрано, то куди будуть возити численних гостей? Ну, ось така є гіпотеза.
Тобто вам буквально таке говорили.
Да, це одна з гіпотез, яка існує і має право на існування.
Я от хочу повернутися трохи до стану країни до війни. Да? Згадаємо цей час. Дуже багато людей, ну і все більше і більше людей почали сортувати сміття, за свій кошт його вивозити там на сортувальні станції. Тобто вже почав відбуватися процес серед, ну, активних людей, да, незважаючи там на те, що не приймалися там певні закони і норми і так далі, все одно щось відбувалося. І От як би ви оцінили, наскільки те, що було здобуто, да, чи навпаки люди продовжують сортувати сміття? От цікаво, як війна змінила цю галузь загалом.
Ми не працювали майже 3 місяці. Коли ми зрозуміли, що в Києві вже достатньо безпечно, достатньо, да, так, ніхто не забороняв нам жити своє життя, і люди почали звертатися до нас, а коли ви відкриєтеся, щоб привезти сортовані відходи. Було дуже багато відгуків від людей, які сказали, що в мене вже повний балкон, ми не припиняли ані дня сортувати, <laughs> можна вже до вас привезти, коли запрацює ваш УБС-кур'єр, пікап-сервіс. Тому під запит цих людей ми і відкрилися, тому що відчували, що він є. А пізніше до нас навіть почали приїжджати люди з Харкова, які або їхали проїздом, щоб потім їхати за кордон, або переселялися тимчасово в Київ. Так ось вони з собою везли свої пакунки з сортованими відходами і теж до нас приходили. Звичайно, що потік людей зменшився, суттєво зменшився. Якщо там до війни в нас там було на день, може, там 200 родин, то зараз це в 3 рази менше, в 3-4 рази. Ми це відчуваємо по кількості вторсировини, яку ми збираємо, по продажах в нашому магазині. Не можна сказати, що люди, які звикли до сортування, кинули сортувати. Якщо вони лишаються в Україні, вони все одно шукають можливості сортувати далі. Ті, що виїхали за кордон, теж нам пишуть, що ми настільки підготовлені, що нам тут не страшно, все зрозуміло, і навіть ми не бачимо тут таких самих крутих рішень, як Україна без сміття, бо сортування насправді доволі примітивне, не на 40 фракцій, там, а десь на 5, 6, 6. Тобто сортування насправді не припинилося. Єдине, що людей стало менше, виїхали родини з дітьми, а це наша основна аудиторія, тому що з цінністю сортування на станції для родин було саме навчити дитину правильно з цим поводитися з самого дитинства.
Тобто ви плануєте робити щось у Євросоюзі?
Знаєте, оця війна, вона дуже сильно змінила нас. Я думаю, не тільки мене, мою команду, а взагалі всіх українців. Ми зрозуміли, що не можна відкладати свої мрії, свої плани. І коли почалася війна, це стало особливо очевидно, що навіть війна не може нас зупинити. Ми маємо це зробити. І мені, наприклад, що мене сильно мотивує, це розказати світу про те, які українці інноватори, винахідники і взагалі дуже сміливі люди. Да? І наші підприємці, вони дійсно вміють здивувати світ. Ми теж хочемо здивувати світ.
Так, ну розкажіть як.
Справа в тому, що відкрити громадську станцію сортування у місті надзвичайно складно. Чому? Тому що, наприклад, у Києві дуже тривалий час взагалі не будуються складські комплекси в межах міста. Вони за містом, і це нормально. Нас же влаштовують от такі от невеличкі простори на 1000 квадратів в межах міста, краще в межах району, де живуть люди. Сьогодні таких складських комплексів майже не лишилося, тому що забудовники надають перевагу саме житлу. Воно швидко продається, швидко окуповується, тут надприбутки, а складські комплекси в межах міста вже будувати недоречно, тому склади просто зникають. Це перша причина. А друга причина – просто ніхто не хоче мати справу з таким сусідом. Коли ти кажеш, що ми будемо займатися відходами, і вони будуть чистими, бездоганно чистими, не буде ніякого запаху, перед нами одразу закривають двері, тому що ніхто в це не вірить. Тому от такі ризики на нас будуть чекати, на наших партнерів в інших містах теж вони будуть чекати, тому ми вирішили і зробити новий концепт. Насправді ми над ним працюємо вже 3 роки. І от зараз, як не дивно, настав час це зробити нарешті.
Правильно я розумію, що цей концепт, він стосується просто інших міст, да, і він більш локальний, да, по своїй суті?
Да, він дозволяє масштабувати наші цінності, нашу історію в будь-якому населеному пункті. Да, тобто є певні показники, які мають відповідати, да, це кількість населення і відсоток населення, який буде готовий сортувати, а далі все, починається робота. Це не буде надприбуткова, знаєте, справа, на цьому не можна заробити мільйони, мільярди, але це така необхідна інфраструктурна річ, яка об'єднує небайдужих людей на певній території. Тому ми будемо очікувати на підтримку і саме районних, місцевих адміністрацій, щоб це запрацювало.
От ви кажете, що більше фокусуєтесь на Західній Україні, я так розумію, що через безпеку, правильно?
Так.
Але в той же час люди, які там бігли з Харкова і інших міст, да, вони з собою тягнуть. Тобто для них це теж важливо, навіть коли вони перебувають, ну, в дуже небезпечному місці. Чи взагалі можливо організувати таку історію, ну, в тому ж Харкові чи в Миколаєві?
Ну, насправді станція сортування, громадська станція сортування, яка дуже схожа на нас, відкрилася в Харкові декілька років тому. Єдине, що засновники виїхали за кордон або на Західну Україну. Тут же велике питання, чи будуть працювати люди в цьому просторі. Дуже важко знайти людей, які б щодня виходили на роботу в таких от, знаєте, небезпечних обставинах.
Кілька місяців тому ви запустили там кліч про те, щоб збирати Жесть, да, на ЗСУ, там і інші там дивні речі, типу пристроїв для куріння, да, які можуть згодитися. Для чого, до речі?
Да, ми, знаєте, постійно такої продукуємо сортувальний контент, але він дуже сильно пов'язаний з питаннями війни. І насправді, от якщо брати там перше питання про баночки, жерстянки, то ми їх насправді передаємо волонтерам з першого місяця війни. Ми не думали про це писати, тому що, ну, жерсті збирається небагато, запит на там кількість вироблених свічок не є аж таким великим, і якось воно промайнуло повз нас, але тут знайшлися дівчата активні з Фастова, з організації «Маскувальні ангели», які до нас звернулися. Ми подумали, ну давайте про це напишемо, допоможемо дівчатам, щоб на їх сторінку зайшли. Ну, врешті-решт, ми поділимо там якісь зобов'язання, будуть більше запитувати у дівчата, що там, а як. Тобто ми будемо спрямовувати на них. І зробили такий допис. І ми навіть не очікували, що він буде таким активним, таким популярним, тому що для нас це така, знаєте, щоденна рутина насправді. От. А коли ми почали збиратись ці от сигарети електронні, то це теж був запит з команди волонтерів від КПІ. Вони на той час вже збирали ці пристрої через розетку. І я сказала, а давайте ми теж будемо збирати, в нас така активна спільнота, і точно ми зможемо зробити хороший збір. Ми погодилися, домовилися, зробили допис. І от на сьогодні велику-велику партію, мабуть, там коробка на 30 кілограмів ми віддали цих пристроїв. Ну і обов'язково, що в дописі ми написали.
А для чого?
А вони виймають зарядні пристрої і потім роблять для цього системи скидання вибухівки з дронів. Тобто ми таким чином трошки пов'язалися з питанням війни, але насправді ми так хочемо, щоб ЗСУ нарешті вигнало всіх окупантів з нашої країни, що ми готові навіть трошки від ресайклінгу перейти в бік таких прям <laughs> якогось, знаєте, як називається, зброї, з питання зброї.
Тобто навіть якщо ти палиш, ти можеш зробити корисну справу.
Ми навіть жартували і придумали лозунг про те, що пали окупантів, ні, типа, вбивай окупантів, а не себе. Ну, тобто кидай курити. Ну, це такий він дуже з чорним гумором, не дуже в нашому tone of voice, але от всередині нашої організації ми про це жартували.
У мене є ще таке питання, можливо, воно там і не зовсім профільне для вас, але все ж таки я спитаю. Коли ми говоримо про сміття і як воно може використовуватися, то, власне, там один із способів, да, це палити це сміття та отримувати енергію. От, і зважаючи на те, що ця зима має бути непростою для усіх, наскільки взагалі можливо використовувати сміття зараз? Ну, тобто, наскільки це взагалі може бути якимось суттєвим вкладом, да, в електроенергію і, ну, взагалі, да, енергетику країни, ну, от під час такої кризової ситуації?
Дійсно можна використовувати побутові відходи у якості альтернативного палива, да, і отримувати опалення або електроенергію. Але для того, щоб побудувати дійсно дуже безпечний завод, який не утворює діоксини, це супертоксиканти, які через трубу йдуть у повітря і потім забруднюють навколо все своїми такими канцерогенними сполуками, для цього потрібні надзвичайно серйозні інвестиції. Спалити можна один раз, тобто цю вторсировину вже не можна буде використати знову і знову. А циркулярна модель економіки говорить про те, що ми маємо шукати шлях, як використати вторинний ресурс знову і знову. Коли ми спалюємо відходи, споживачі такої послуги сплачують гроші за спалювані відходи. Коли ми збираємо вторинну сировину, ми її продаємо і отримуємо гроші за зібрану вторсировину. Тобто тут питання того, що да, можна отримати електроенергію, але за неї споживач заплатить навіть більше. Ну, я от для прикладу скажу, скільки це коштує в Австрії. В Австрії сміттєспалювальна система, технологія дуже широко поширена, і навіть у центрі Відня стоїть Шпітеляу, це завод, який спалює сміття. Так ось, спалювання однієї тонни відходів там десь коштує близько 200 євро за тонну. Якщо це порівняти з вартістю захоронення в Україні, захоронення в Україні коштує 200 гривень за тонну. То ось дуже важко змусити сміттєвого перевізника повести ці відходи на завод, да, і переконати споживача, що він має більше заплатити за цю послугу, тому що вона буде спалюватися за 200 євро тонну. Більше не буде такого <clears throat> дешевого тарифу, як захоронення за 200 гривень.
Я вам дуже дякую. Дякую за те, що ви робите. От, і чекаю новин про діяльність України без сміття в Євросоюзі.
Дякую вам дуже за це інтерв'ю і сподіваюся, що ми скоро це знову зустрінемося обговорити.